Я маю сповіщати світ про те, що в нас відбувається. Здається, що і найпростіша, і найскладніша тема – це життя дітей під час війни, але гостріше це видно, коли це прифронтове місто. І сьогодні зі мною працює київська команда, яку я привезла для зйомок документального проєкту «Under the Yellow Sky» під жовтим небом. Ми зустрілися зі спілкою волонтерів, у яких виявилась чудова донька, ще й спортсменка. І в моїй голові я зрозуміла, що через одну дитину я цього не покажу, і мені треба просто розширювати історію.
Я була тоді у подруги з ще одною подругою. Я прийшла в гості, і потім мені папа каже: "Кіра, тебе будуть знімати". Папа пішов, а я з подружками залишилась. І я там так почала танцювати, я там пригала від радощі, і мене там просто вообще круто було.
Вони просто знімають життя дитини: школа, учоба, тренування, друзі, вулиця, звичайне спілкування. Тобто ніяк не заважає нічого.
Мене почали знімати. Я спочатку намагалася не дивитися в камеру, але мені ж треба було кудись там дивитися. Вони просто добрі. Вони там інколи допомагають мені, інколи розуміють мене там. Інколи складно, бо треба повторювати один і самий момент декілька разів. Інколи це буває по 10 разів. Коли знімали мене, є такий спортзал, і мені треба було з нього виходити і піти, ну, типа на маршрутку. І мене водили туди-сюди, туди-сюди.
Потім Наташа познайомила нас з ще одною сім'єю. Це сім'я військовослужбовця діючого, тобто це їх родина, дружина, яка чекає мужа з лінії фронту, і це їх син.
Коли я на початку створення цього фільму ми почали знімальний процес, діти ще боялися. Оце головне, про що я постійно думаю. Діти ще боялися, ще реагували на якісь звуки, ще якось намагалися сховатися. За цей час, я вам скажу, для них війна стала нормою. І це страшніше для мене, як для режисерки, яка це бачить.
Ми, як батьки, зробили все, щоб дитина наша сприймала це не з жахом. Ми ніколи нічого не скриваємо, ми завжди розповідаємо, що є війна, що є такі руйнування, і навіть коли вона спить і вночі в нас якісь прильоти, я зранку завжди достаю телефон і показую їй. Ось, дивись, що сталося.
Я вставала зранку і мамі кажу, а чому мене ніхто не будить? А вона каже, підожди, Кір. І потім дзвонить татові і каже, війна почалася. Інколи буває лячно, інколи страшно, інколи... Ну, я взагалі на такі прям моменти, там бах, що та бахнуло, ну нічого страшного. Якщо мама написала в коридор або сказала, то піду в коридор. Якщо там щось чую, то прям гу, то я йду в коридор.
Це спортивний комплекс «Мотор Січ». Ми тут уже дуже багато років. Я от намагався згадати, скільки, я не зміг <laughs> порахувати. Ну, більше 10 це точно. В місті Запоріжжя це найкраща база для тренувань ушу. Коли почалась війна, от в 22-му році, теж ми одні з найперших вийшли на тренування. Зрозуміло, що з виконанням всіх умов, всіх безпекових обмежень, це треба робити.
Наше місто – це наше кохання. Я не уявляю себе десь в іншому. Ми їздимо по справам в різні міста, і так само і Київ, і Дніпро, і Західна, але Запоріжжя – це Запоріжжя, це серденько наше.
Я хочу стати або тренером, або майстром спорту. Я вже, по-перше, в моторі, це ого-го. На цьому килимі займалися не тільки спортсмени, а тут багато майстрів, всі були. І це мене радує, і радує, що я попала в збірну команду.
Я маю надію, маю віру завдяки таким людям, як сім'я Пестових, як їх дитина, маленька ніндзя з шаблею, яка розсікає повітря. Коли я бачу її в прифронтовому незламному місці, я розумію, що надія є, ми все можемо. Десь навесні 26-го року, сподіваюся, що вже буде готова картина.